Працюю, маю норм ЗП та ще й бронь маю. Але якщо працювати в шарашкіній конторі, то можна отримати бронь і ще й доплачувати за те, що ходиш на роботу, бо тебе забронірували. І ну, багато коментарів було, там я одне відео запостив, ну стільки капець різних варіантів. Там 20 маєш платити, там 30, там ходити на роботу, там не ходити. Один чувак написав, каже: чуєш, якщо типу платити тридцятку, щоб бути забронірованим, то я краще вдома буду там, ну, в обід проснувся, пішов на балконі погуляв, сів, пограв там в ігри різні, все хорошо. Але наскільки я зрозумів, взагалі, типу, підприємства бронюють при можливості. Це ж не то, що всім дозволено бронювати, але бронюють в основному ну, типу, кадри, які надважливі, без яких підприємство не зможе скоріше всього. Тому що якщо, наприклад, дадуть 100% броні, а це я не знаю, зараз, напевно, нікому не дають, то, звичайно, без проблем всіх забронювати. А коли дають 50% і ти починаєш типу думати, блін, що, як, де, це дуже, звісно, важко, але ну, це сьогоднішні реалії такі.